Наша мета наразі якраз підтримати ці сім'ї. Також ми плануємо, вже запланували видачу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Подільської громади. Вже перший, перший етап ми зробили, ми видали близько тридцяти наборів сімейних продуктів харчування, і у кінці цього місяця ми привеземо вже першу партію гуманітарної допомоги у вигляді гігієнічних наборів від Міжнародної організації міграції.
Антон – представник благодійного фонду «Карітас», працює в проєкті гуманітарного захисту людей, які постраждали від російської агресії на території України. Представники благодійного фонду «Карітас» черговий раз надають допомогу людям як консультативного характеру, так і матеріального. З метою надання фахової юридичної консультації та психологічної підтримки українцям професійні фахівці фонду надавали безкоштовну кризову допомогу усім, хто зіштовхнувся зі складними ситуаціями внаслідок війни. Спілкувалися індивідуально, аби дізнатися про їх запити та проблеми, і спробували їх вирішити. Щоб отримати такі консультації, можна звернутися на сайт фонду або за контактними номерами.
Дякуємо нашим колегам, які на протязі, скажімо, з початку війни, на протязі двох років співпрацюють з нами. Також дякуємо нашим колегам з молодіжного центру «LOFT», які з нами співпрацюють. І сьогодні радісно нам дали приміщення, допомогли, все організували. Керівництво міста, яке докладає дуже багато зусиль для того, щоб наші внутрішньо переміщені сім'ї дійсно в нашій громаді соціалізувалися, інтегрувалися в нашу громаду.
Це не перша співпраця наша з соціальною службою, тому ми раді завжди вітати гостей, раді завжди допомогти тим, кому необхідна ця допомога. І сьогодні ми ось у вигляді приміщення надали допомогу і завжди раді будь-якій співпраці.
Також було заплановано захід сімейного формату, який направлений на соціально-психологічну підтримку постраждалого населення у вигляді прямого спілкування, активного діалогу з громадою, соціального згуртування в роботі зі стресами, накопиченими емоціями та переглядом сімейного мультфільму «Думками на виворіт», створений компанією «Дісней». Мультфільм розрахований на аудиторію дітей та дорослих. Він показує, як емоції впливають на наше життя та управляють ним, як їх брати під контроль та спрямовувати у правильному напрямку. Дорослі та діти насолоджувалися переглядом та смакували попкорн.
Ця картина дуже гарно відображає саме перебіг того, що проходить у людині в голові, як вона реагує на ті чи інші явища. І ми сьогодні хочемо це показати простою мовою. Дорослим це буде гарним, гарною підставою про щось продумати, да? А для дітей розважитись. І коли вони стануть дорослими, вони, я думаю, зрозуміють, що це кіно було дуже правильне і дуже актуальне у сьогоденні.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.